Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок третього червня. Медики Лозової виграли міжнародний грант. Це дає можливість виїжджати до сільських мешканців Лозівської громади та лікувати їх на місці. У складі мобільної бригади також є психолог та соцпрацівник, які допомагають селянам вирішувати проблеми. За умовами гранту мобільна бригада працюватиме до березня наступного року. Упродовж місяця в старостинські округи фахівці виїздять шістнадцять разів, говорить сімейна лікарка Юлія Косик. Допомога, яку надають, благодійна, за нею може звернутися будь-який житель громади. Такі звернення не потребують підписання нової декларації з сімейним лікарем. Мобільна бригада тісно співпрацює з міською владою, яка допомагає в реалізації проєкту, та старостинськими округами. Останнім вже надали графіки виїздів на червень. За умовами гранту мобільна бригада для своєї роботи також отримає від гуманітарної організації ліки, кардіограф та глюкометр, зазначає Юлія Косик. Фінансується грант гуманітарною організацією «Інтерсос», а реалізується благодійною організацією «Світло надії». У Лозовій депутати затвердили методику контролю за несанкціонованим втручанням у роботу лічильників води. У методиці фахівцями Д П «Лозова водосервіс» розроблений єдиний порядок дій зі встановлення на вузли обліку води індикаторів магнітного впливу. Також передбачено розрахунок розмірів відшкодування збитків, якщо виявлять факт втручання споживачами у роботу лічильника чи маніпулювання їх показаннями. Робота щодо встановлення індикаторів магнітного впливу водяниками проводилася і раніше, розповідає директор Лозова водосервісу Олександр Марченко. Затвердження методики повинно врегулювати цю роботу та привести до законодавчих норм. Те ж стосується і нарахування збитків за втручання у роботу лічильника. У Лозівській громаді виділили додаткові гроші для дітей. Депутати міської ради збільшили фінансування програми «Назустріч дітям». Рішенням сесії від другого червня на неї додатково спрямували триста тридцять п'ять тисяч гривень. Ці кошти планують витратити на підтримку дітей-сиріт, яких виховують опікуни. Серед запланованого – ремонт будинку, що постраждав від ворожих обстрілів, та придбання меблів і побутової техніки. Загалом у Лозівській громаді обліковується двісті дев'яносто дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Частина з них перебувають у безпечніших місцях за межами України. Лозівські освітяни отримали найбільшу кількість перемог та призових місць на обласному фестивалі добрих практик під назвою «Майстри педагогічної справи презентують» за темою «Дистанційне навчання в період воєнного стану». Захід тривав протягом березня-травня дві тисячі двадцять третього року. Організований був Харківською академією неперервної освіти.
Для участі у фестивалі зареєструвалося сімдесят п'ять педагогів Лозівської громади, які представили опис власного досвіду застосування інноваційних технологій, методів, форм і моделей організації освітнього процесу. В результаті лозівські освітяни отримали сорок три дипломи. З них диплом першого ступеню вибороли тринадцять педагогів Лозівщини, диплом другого ступеня – дев'ять, диплом третього ступеня здобув двадцять один вчитель. Серед усіх закладів освіти Лозівської громади найбільше дипломів мають колективи ліцею номер десять, Панютинського ліцею та дитячого садочка номер сім «Золотий півник». Щиро вітаємо переможців! Наші педагоги вкотре довели, що гідно тримають освітній фронт. І новини щодо видачі гуманітарної допомоги. Літні мешканці Лозової отримають продуктові набори. Допомогу надаватимуть людям віком шістдесят дев'ять років. Пункт видачі працюватиме з п'ятого червня у ліцеї номер один з дев'ятої до чотирнадцятої години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. У старостинських округах Лозівської громади допомогу теж надають. За довідковою інформацією можна звертатися до старост. Батькам немовлят також надають допомогу. Мешканці громади та В П О можуть отримати памперси та дитяче харчування для малюків до одного року, а також дитячі речі для новонароджених до шести місяців. У Лозовій пункт видачі працює у ліцеї номер один з дев'ятої до чотирнадцятої години. Звертатися можуть мешканці Лозової та Домаського старостинського округу. Із собою необхідно мати свідоцтво про народження дитини та паспорт мами. В інших старостинських округах Лозівської громади допомогу теж надають. За додатковою інформацією також можна звертатися до старост. І до новин Харківщини. За вісім місяців після деокупації Ізюма слідчі не змогли ідентифікувати шістдесят шість тіл із масового стихійного поховання, яке утворилося за часів окупації міста росіянами. Д Н К-лабораторія знову працює в місті, аби взяти додаткові біоматеріали у людей, які потенційно можуть бути рідними загиблих. Родичі жителів, яких закатували та вбили російські окупанти, продовжують звертатися до поліцейських. Вони здають генетичні зразки, після чого слідчі шукають збіги серед останків із братських могил. Однак не всі мають можливість дістатися до Д Н К-лабораторії. Зокрема, тільки першого червня до Д Н К-лабораторії в Ізюмі звернулося дванадцять людей. Майже всі з них прийшли вперше. Однак багато людей лише нещодавно змогли повернутися до міста. Також є люди, які не можуть відвідати лабораторію через стан здоров'я, до них виїжджають додому. Нагадаємо, після деокупації із місця масового поховання в Ізюмі ексгумували чотириста п'ятдесят одне тіло. Станом на дванадцяте січня були неідентифікованими сто сорок п'ять тіл. Поліцейські припускали, що це могли бути місцеві мешканці, які загинули цілими сім'ями. Наразі безіменними залишаються ще шістдесят шість загиблих ізюмчан.
З нового навчального року у частині харківських шкіл хочуть зробити комбіноване навчання. Про це повідомили у Харківській міській раді другого червня. За словами мера Харкова Ігоря Терехова, нині в місті працюють над облаштуванням укриттів у школах. Зараз робимо все, щоб були укриття чи бомбосховища, виділяємо кошти, щоб наші діти могли комбіновано вчитися. Так, це будуть не всі школи, але я дуже хочу, щоб ми почали так, зазначив Терехов. За даними мерії, укриття облаштовані вже приблизно у ста школах. Зокрема, приміщення планують обладнати вентиляцією, туалетними кімнатами тощо. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!